Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття номер п'ятнадцять. Називається вона так: повноваження військової адміністрації. Ну, скажімо так, дуже гігантська стаття, велика дуже, там дуже довго її читати, тому розділимо на декілька відео. Ну, зараз прочитаємо та, може, щось обговоримо. Перший пункт. Військові адміністрації в своїй діяльності керуються Конституцією України, законами України про оборону України, про мобілізаційну підготовку, про критичну інфраструктуру. Цим законом та іншими нормативно-правовими актами повноваження військових адміністрацій здійснюються ними в порядку, визначеному законами України для здійснення повноважень відповідних місцевих державних адміністрацій та законів місцевого самоврядування з урахуванням особливостей, встановлених цим законом. Під час проведення мобілізації та в умовах дії правового режиму воєнного стану в межах адміністративно-територіальних одиниць обласними військовими адміністраціями, адміністраціями в разі їх утворення координується та спрямовується діяльність органів та підрозділів, що входять до системи поліції, Служби безпеки України, територіальних центрів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, закладів охорони здоров'я стосовно виконання заходів мобілізації. Так, другий пункт статті номер п'ятнадцять. Військові адміністрації населених пунктів на відповідній території здійснюють повноваження із двокрапка. Ну і пішли підпункти. Перший. Запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Другий підпункт. Забезпечення ефективного використання природних і трудових і фінансових ресурсів. Третій. Залучення на договірних засадах підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності до участі в комплексному соціально-економічному розвитку сіл, селищ, міст, координації цих робочих роботи, цієї роботи на відповідній території. Четверте. Розміщення на договірних засадах замовлень на виробництво продукції, виконання робіт, послуг, необхідних для територіальної громади на підприємствах, установах, організаціях. П'яте. Складання та затвердження місцевого бюджету, внесення змін до нього, забезпечення виконання відповідного бюджету. Шосте. Встановлення ставок місцевих податків і зборів відповідно до Податкового кодексу України, якщо рішення відповідної ради з цих питань не прийнято. Сьоме. Прийняття рішень щодо надання відповідно до законодавства пільг із сплати місцевих податків і зборів, якщо рішення відповідної ради з цих питань не прийнято. Вісьмий підпункт. Встановлення і в порядку в межах визначених законодавством тарифів на побутові комунальні, крім тарифів, які встановлюються Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, транспортні та інші послуги. Дев'яте. Залучення на договірних засадах коштів підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, розташованих на відповідній території, та коштів населення, а також бюджетних коштів на будівництво, розширення і ремонт і утримання на пайових засадах об'єктів соціальної виробничої інфраструктури та на заходи щодо охорони навколишнього природнього середовища. Десяте. Управління об'єктами житлово-комунального господарства, побутового торгівельного обслуговування, транспортного зв'язку, що перебувають на комунальній власності відповідних територіальних громад, забезпечення їх належного утримання та ефективної експлуатації необхідного рівня та якості послуг населенню. Одинадцятий пункт. Встановлення на підприємств для підприємств, установ та організацій, що перебувають у комунальній власності відповідних територіальних громад, розміру частки прибутку, яка підлягає зарахуванню до місцевого бюджету. Дванадцятий підпункт. Здійснення управління майном, яке перебуває у комунальній власності відповідно територіальної громади, крім вирішення питань відчуження, у тому числі і шляхом приватизації комунального майна та надання комунального майна в оренду на строк понад один рік. Тринадцятий підпункт. Надання допомоги власникам квартир, будинків та в їх відбудові у разі пошкодження в результаті проведення бойових дій, терористичних актів, диверсій, організації за рахунок власних коштів і на пайових засадах будівництва, ремонту об'єктів комунального господарства та соціального призначення, житлових будинків, а також автомобільних доріг місцевого значення, виконання функцій замовника будівництва в випадках, визначених законом, а також виконання на підставі та у межах встановлених договором доручення дій, спрямованих на виконання функцій замовника будівництва, ремонту житлових будинків, об'єктів соціальної та виробничої інфраструктури державної або комунальної власності, або доручення виконання таких дій на підставі та у межах встановлених договором доручення комунальній організації відповідного напрямку діяльності. Так, чотирнадцятий підпункт. Надання відповідно до закону містобудівних умов і обмежень забудови земельних ділянок. п'ятнадцятий. Управління закладами освіти, установами освіти, закладами охорони здоров'я, культури, фізичної культури і спорту, надавачами соціальних послуг, які належать територіальним громадам або передані їм, молодіжними підлітковими закладами та місцем проживання. За місцем проживання, організації їх матеріально-технічного та фінансового забезпечення, організації надання ними послуг, у тому числі соціальних.
шістнадцятий підпункт. Забезпечення соціально-культурних закладів, які перебувають у комунальній власності відповідних територіальних громад, а також населення паливом, електроенергією, газом та іншими енергоносіями, вирішення питань водопостачання, відведення та очищення стічних вод, здійснення контролю за якістю питної води. сімнадцятий. Вирішення питань про надання за рахунок коштів місцевих бюджетів реальних послуг у зв'язку з похованням самотніх громадян, ветеранів війни та праці, а також інших категорій малозабезпечених громадян, надання допомоги на поховання громадян в інших випадках, передбачених законом. вісімнадцятий підпункт. Забезпечення організації призову громадян на військову службу за призовом осіб офіцерського складу та альтернативну невійськову службу, направлення для проходження базової військової служби, підготовки молоді до військової служби, сприяння в організації навчальних перевірочних та спеціальних військових зборів, забезпечення доведення до підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності, а також населення розпорядження керівника місцевої державної адміністрації, військової, військово-цивільної або керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки про проведення заходів мобілізації чи виклик військовозобов'язаних на та резервістів до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. дев'ятнадцятий підпункт. Забезпечення на території відповідних населених пунктів ведення персонально первинного військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, забезпечення бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час надання звітності з цих питань. Так, двадцятий пункт. Здійснення під час мобілізації в установленому порядку своєчасного оповіщення і забезпечення прибуття громадян, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації у порядку, визначеному законами України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію транспортних засобів та техніки на збірні пункти та у військові частини шляхом вжиття відповідних інформаційних та організаційно-технічних заходів. двадцять перший пункт. Вирішення відповідно до законодавства питань, пов'язаних із наданням військовим частинам, установам, закладам освіти Збройних сил України службових приміщень і жилої площі інших об'єктів, а також комунально-побутових послуг, здійснення контролю за їх використанням, надання послуг. двадцять другий пункт. Сприяння організації виробництва і поставок у війська підприємствами та організаціями, що перебувають у комунальній власності, замовленої продукції, послуг, енергоресурсів. двадцять другий один підпункт. Взаємодію з органами державної влади, іншими державними органами, силами оборони і силами безпеки, органами місцевого самоврядування, підприємствами, Підприємствами, установами і організаціями, надання їм і одержання від них в установленому законодавством порядку інформації, документів і матеріалів, необхідних для виконання повноважень з питань мобілізації та демобілізації. двадцять третій пункт. Здійснення заходів щодо створення належних умов для функціонування пунктів пропуску через державний кордон України. двадцять четвертий. Сприяння Державній прикордонній службі України у підтриманні відповідного режиму на державному кордоні. двадцять п'ятий. Встановлення посиленої охорони та забезпечення у взаємодії з відповідними суб'єктами господарювання сталого функціонування важливих об'єктів національної економіки та об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населення. двадцять шостий. Вирішення відповідно до закону питань регулювання земельних відносин, крім вирішення питань відчуження комунальної власності земельних ділянок на та надання таких земельних ділянок в оренду на строк понад один рік. двадцять сьомий. Вирішення відповідно до закону питань про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів місцевого значення строком не більше одного року, а також про скасування такого дозволу. двадцять восьмий. Створення відповідно до закону за рахунок коштів місцевого бюджету спеціальних установ з наданням безоплатної первинної правничої допомоги, призначення і звільнення керівників цих установ, залучення в установленому законом порядку фізичних чи юридичних осіб приватного права до надання безоплатної первинної правничої допомоги. двадцять дев'ятий пункт. Сприяння діяльності, сприяння діяльності суду, органів прокуратури, юстиції, Служби безпеки, органів національної поліції, адвокатури і Державної кримінально-виконавчої служби. тридцятий пункт. Заслуховування інформації прокурорів та керівників органів національної поліції про стан законності, боротьби із злочинністю, охорони громадського, громадської безпеки і порядку та результати діяльності на відповідній території. Так, тридцять перший пункт. Скасування актів виконавчих органів відповідної ради, які не відповідають Конституції, законам України, інших актам, іншим актам законодавства, рішення відповідної ради, прийнятим у межах її повноважень. тридцять другий пункт. Встановлення відповідно до законодавства правил з питань забезпечення в населеному пункті чистоти і порядку торгівлі на ринках, додержання тиші в громадських місцях, за порушення яких передбачено адміністративну відповідальність. тридцять третій. Прийняття у межах визначених законом рішень з питань запобігання виникненню надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків, захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, гасіння пожеж, боротьби з епідеміями, епізоотіями, епіфітотіями. Ось так. тридцять четверте. Прийняття рішення про дострокове припинення повноважень органів територіальної самоорганізації населення у випадках, передбачених законом.
Е, тридцять п'ятий пункт, підпункт. Створення відповідно до законодавства комунальних аварійних рятувальних служб, пожежно-рятувальних підрозділів та забезпечення місцевої та добровільної пожежної охорони, здійснення заходів щодо забезпечення їх діяльності. Так, третій пункт. Районна обласна військова адміністрація здійснюють на відповідній території повноваження, віднесені до їхньої компетенції цим законом, а також у разі прийняття Верховною Радою України за поданням Президента України рішення, передбаченого частиною третьою статті десятої цього закону, або у разі тимчасової окупації або оточення адміністративного центру області повноважень із... Ну і тут йде перелік цілий. Таке, знаєте, дуже, дуже нецікаве, таке сухе все. Я не буду далі, далі читати. Кому цікаво, прочитайте самі.